Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, як друкувати текстові документи. Але перед тим, як розпочати нову тему, давайте з вами повторимо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами дізналися, що орієнтація сторінки – це спосіб розміщення сторінки на площині. Орієнтація буває двох видів – книжкова та альбомна. Поля сторінки – це частини сторінки вздовж країв аркуша, які залишають для різних позначок і кращого сприйняття тексту. Поля бувають верхнє, нижнє, праве та ліве. Колонтитули – це текст або графічні зображення, що повторюються зверху або і знизу на кожній сторінці документа, тому вони поділяються на верхній та нижній колонтитул. Якщо текст складається з кількох сторінок, то їх для зручності нумерують. Що ж, добре, діти, ми пригадали минулий урок і тепер можемо вивчати нову тему. Отже, друкування текстового документа. Подумайте, яка кінцева мета створення більшості текстових документів? Ми їх вводимо з клавіатури, редагуємо, форматуємо і, як правило, потім нам їх потрібно роздрукувати за допомогою принтерів, так, або багатофункціональних пристроїв. І саме сьогодні ми дізнаємося, як це правильно зробити. Для того, щоб з'ясувати, як виглядає наш документ після друку, нам краще здійснити його попередній перегляд. Тобто переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Для цього нам треба зайти в вкладку «Подання», вибрати інструмент «Масштаб» і вибрати одна сторінка або кілька сторінок і за шириною сторінки сто процентів. Давайте подивимося, як це робиться. Отже, ми заходимо в вкладку «Подання», обираємо масштаб і вибираємо «Ціла сторінка», так? І бачимо, отакий вигляд буде мати наша сторіночка після того, як ми її роздрукуємо. Звичайно, як ми з вами вже вивчили, оцих червоних підкреслювань не буде видно під час друку.
Також ми можемо здійснити перегляд сторінки, зайшовши у вкладку «Файл» і натиснувши кнопку «Друк». І у нас з'явиться отака от сторіночка також, так як вона буде виглядати після того, як її роздрукує принтер. Давайте подивимося, як це нам виконати. Натискаємо вкладку «Файл», вибираємо «Друк», і от у нас з'явилась. Так з'явився наш документ. Ми бачимо, що він містить дві сторінки, але друга сторіночка у нас порожня. Так, просто автоматично заповнився текст і перескочив курсор на другу сторінку створив. І отже, після того, як ми подивилися, якщо нас все влаштовує, ми можемо з вами роздрукувати наш документ. Також на цій сторінці ми можемо здійснювати налаштування параметрів друкування. Що це за параметри? Перше, це ми можемо задати кількість копій, скільки нам потрібно. Одна, дві чи може десять копій нашого документа. Далі, оце от кнопочка з намальованим принтером, кнопка «Друкувати». Тобто після того, як ми все з вами налаштували, ми можемо натиснути цю кнопочку. У цьому віконці ми можемо вибрати принтер, на якому ми хочемо роздрукувати. Якщо у нас, наприклад, в комп'ютерному класі під'єднано кілька принтерів, то ми можемо вибрати якийсь конкретний. І у віконці під номером чотири ми можемо вибрати, якщо у нас документ, наприклад, з багатьма сторінками, як ми хочемо роздрукувати, чи всі сторінки документа, чи якісь вибрати конкретні, чи може навіть вибрати якусь частину, фрагмент текста і роздрукувати тільки його. Отже, ще раз повторимо алгоритм друкування текстового документа. Встановити значення властивостей сторінок, натиснути вкладку «Файл», «Друк», за необхідності налаштувати параметри друку і натиснути кнопочку з намальованим принтером «Друкувати».
Діти, сьогодні вам треба буде виконати завдання за комп'ютером. Але перед тим, як почати працювати, будь ласка, згадайте, як правильно сидіти за комп'ютером. Відстань від очей до екрану має бути сорок-вісімдесят сантиметрів. Спинка має бути прямою, пальчики рук трішки зігнуті на клавіатурі, ноги рівно стояти, ступні на підлозі. Отже, сьогодні вам треба буде набрати отакий от текст і виконати форматування. На сторінці встановити поля середні, шрифт Arial, розмір чотирнадцять і для заголовка виконати такі налаштування форматування. Літери всі великі, вирівнювання по центру, шрифт жирний. На уроці в Classroom у вас там прикріплений текстовий документ, де є невеличкі підсказки, якими ви можете скористатись для того, щоб виконати домашнє завдання. Що ж, діти, дякую вам за увагу. До побачення!